Чи розмовляє він з кимось про тебе? Хто про тебе розпитує? На цьому каналі відео будуть українською мовою. Дівчата, кому не подобається, в мене ще є канали. Вибір за вами. Чи розмовляє він з кимось про тебе? Хто про тебе розпитує? Попитаємось у карток. Ну, несерйозний вас. Несерйозний він вас. Розказує всім, хто спитає, по трійки чаш. Хто спитає, тому і розповідає. Розповідає у компанії, розповідає незнайомим людям. Ви зараз далеко від нього. Його до вас, безумовно, тяне. Ви та жінка, яка його серце до себе прибрала, але ось розповідає всім. Розповідає, щось прибрехує, не те, що є. Може, ви дуже сурова з ним, тому що він розповідає зовсім не те, що є. Прибрехує трошки, а може і не трошки. Засмучений, ви далеко, сумує за вами. Дуже важливо у глазах у очах, да, в глазах, в очах товариства виглядати героєм. Тому плете, що попаді. Є розочарування того, що ви ярка, красива дуже, дуже гарна, дуже приваблива, дуже ресурсна імператриця. Такої, як ви, в нього ніколи не було і, мабуть, його поведінки ніколи не буде, тому що не дуже гарний хлопець. Бреше, нічого гарного не каже, по дьяволу може навіть розповідати якісь інтимні подробиці.
А усе це із-за того, що ви не хочете з ним бути. Ви відсторонились від нього, а його тягне, і він меле, що попаді. Дуже багато ревнощів, дуже багато злісті в нього до вас. І, мабуть, потому робить не дуже гарні речі. Майте це на увазі. Йому без вас дуже погано, і тому він так робить. Він зрозумів, що вас втратив, що це вже все, згорів сарай, гори і хата. По цьому будьте готові, що десь хтось може вам переповісти, що про вас кажуть не дуже добре.